Сьогодні в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Українці, вийшовши на Майдан Незалежності у 2004 році та у 2013-2014 роках, продемонстрували своє право бути частиною європейської спільноти, жити за принципами демократичного та цивілізованого світу. Революція Гідності стала переломним моментом в історії України, подією, яка змінила світ. Як відзначили цей день у Чернівцях, дивіться далі.
Майдан 2013-2014 років – подія, яка змінила кожного з нас і стала ще одним доказом того, що українців неможливо перемогти та підкорити. Сьогодні цей день у Чернівцях відзначили низкою заходів. Розпочали з традиційної хвилини мовчання на центральній площі. Крім того, подвиги борців за незалежність згадали й біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. А згодом в приміщенні адміністрації була відкрита фотовиставка, присвячена тим страшним подіям.
Ми завжди про це повинні пам'ятати, передавати з покоління в покоління. Те, що українці – це вільний народ, чесний народ, гідний. Це нація, яка все своє життя бореться за свою свободу. Але повинен настати цьому край. Ми повинні стати дійсно державою єдиною, українською, незалежною і в колі сім'ї європейських країн. І це відбудеться. І ми повинні в це вірити. Недаром наші хлопці сьогодні і дівчата гинуть на фронті нашої країни. Пам'ятаємо про це. Слава Україні!
Один з таких героїв, про яких Буковина завжди буде пам'ятати, це Олександр Щербанюк. Сьогодні у заходах на честь річниці Майдану взяла участь дружина загиблого героя.
Тому що якщо ви бачили, що відбувалося, це було, я знаю, таке сафарі, коли наші беззбройні ребята там були, хлопці, і просто от вони один за другим, ну, їх виносили і виносили. Це було дуже жорстоко, ну, жорстоке явище. Тому для мене дуже важливо, коли я чую, що є люди, які, по-перше, пам'ятають, по-друге, розуміють, що тоді відбулося.
Про героїв Небесної Сотні сьогодні пам'ятають навіть ті, хто в 2014 році були зовсім маленькими і до кінця не усвідомлювали всі жахіття, які відбувалися у Києві на Майдані Незалежності.
Скажу чесно, тоді не все було зрозуміло. Тоді ще, знаєте, не було цього повного просвічення, що зараз відбувається в нашій країні лише зараз. І мені здається, не тільки це через вік, а в більшості населення країни тоді не було цього самого Пізнання, що в нас зараз відбувається, лише з часом воно почало приходити і мені, і більшості населення нашої країни. І ось надзвичайно, по-перше, шана за те, що наші герої в той час вони почали цю війну, боротьбу проти нашої тодішньої влади, хоча це можна було сказати, що це є Російська Федерація, але тоді вони почали боротьбу проти нашої влади.
Василь Богданюк додає, зараз присвячує багато часу вивченню тих подій, але, на жаль, важко знайти докази тим злочинам.
Тоді, по-перше, у нас ще не було такої можливості, як зараз. До прикладу, в кожного є телефон, гаджет, на який можна зняти не така велика кількість кадрів. І це справді дуже сумно. Не всі злочини, які тоді вчинив Беркут, можна буде розглянути, оскільки просто немає доказів. Але справді кадри жахливі, просто в мирне населення стріляли із бойової зброї. Тобто це військові вийшли проти... Це була справді громадянська війна, бо вийшла влада проти нашої країни, влада проти країни.
Молодь, яка активно вивчає події Майдану, Чернівецька обласна військова адміністрація сьогодні нагородила дипломами, а також сертифікатами на 4 тисячі гривень.
Сьогодні тут, в цій залі, присутні наші діти. Це 10 переможців, яким сьогодні урочисто ми вручаємо премію Героїв Небесної Сотні Василя Аксенина та Олександра Щербанюка. Це ті діти, маленькі великі особистості, справжні патріоти, волонтери, всі ті представники і особистості, які сповідують ідеали та цінності Майдану, ідеали та цінності незалежної країни, без яких неможлива в подальшому наша держава.
З нагоди річниці Революції Гідності та Свободи в приміщенні адміністрації також пройшла зустріч учасників Майдану, які поділилися своїми спогадами з молодим поколінням та керівництвом області і міста. І хоч дев'яту річницю Революції Гідності та Свободи Україна відзначає в умовах повномасштабного вторгнення, саме Майдан показав, що український народ може витримати найважчі часи. Вистояли Майдан, переможемо і у війні. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.